Друзі, всім привіт! Дивіться, одного разу я витягла себе зі стану здоров'я, в критичному стані я перебувала. Знаючи свої цифри, як працює моя енергія, що потрібно саме мені, я змогла і ви зможете, в кого якийсь поганий стан чи щось не так зі здоров'ям, то, будь ласка, пишіть. Я максимум вам надам інформації і по максимуму допоможу. Через те, що я свого часу перебувала взагалі в критичному стані і я себе витягла. І коли я витягла себе зі стану здоров'я, критичного стану, відповідно, за допомогою циферок, я зрозуміла, як працює моя система і як потрібно мені, то пропали повністю всі панічні атаки, пропало навіть звичайний грип. Тобто за два роки я жодного разу не захворіла грипом, просто звичайним грипом. Ось так воно все працює. І дивіться, вишкрібши себе зі стану здоров'я, я думаю, ого, якщо воно працює зі здоров'ям, значить воно має працювати і з відносинами. Знову ж таки, відкрила свою матрицю, подивилась свої циферки, зрозуміла, як потрібно мені, і не почала звинувачувати чоловіка, на той час хлопця, що він так робить, то не так робить, то якось неправильно сидить, то неправильно дихає і так далі. А просто-напросто всі оці знання, які саме про мене, я почала застосовувати до себе. І просто-напросто застосовуючи певні знання, розуміючи, як потрібно мені і як моя енергія перебуває в плюсі, я вийшла на такий рівень, що з, зі стану е, зустрічаючого і зі стану, коли ми вісім років з хлопцем зустрічалися, то сварилися, то мирилися, просто виносила мозок страшенним чином, не розуміючи, чому я так роблю. І через те, що мої енергії перебували в мінусі, то вони по-другому просто і не працювали. Мій мінус, і відповідно я притягую до себе хлопця з мінусом, і відповідно відбуваються ось ці крики, верески, сварки і так далі. А це все мінус по грошах, розумієте? Тобто це все з'єднано. І коли я зрозуміла саме свої цифри і як вони працюють в мене, то відповідно пропав взагалі будь-який скандал, пропали взагалі будь-які претензії до чоловіка через те, що в разі чого я претензії ставлю до себе, через те, що це в мене така циферка, і вона в плюсі означає ось то, а в мінусі означає ось то. І якщо я верещу, кричу, то це не чоловік в тому винний, а це моя циферка в мінусі. І так далі. Розбираючись у відносинах, дійшло до того, що чоловік протягом восьми років зустрічання якось не вирішував зробити пропозицію, а тут і пропозиція, і весілля, і все прекрасно, суперкласно, і ми вже більше року як одружені. Отож, все працює. Варто нам застосовувати ці знання і хотіти цього зсередини.